Іде обльот молодої бджоли. Це відео для тих початківців, які тільки стають на цей цікавий і одночасно трудний путь бджолярства. Бджола, коли відлітає з льотка, спочатку відлітає на один метр, вернулася до льотка. І так з кожним разом вона відлітає все далі і далі. Таким чином вона пізнає світ навкруги свого вулика і орієнтується по деревах і інших предметах, щоб запомнити дорогу назад до вулика. Після вона, вона ще буде робити обльоти декілька днів. А потім вона вже запомнить дорогу до свого вулика і буде спокійно орієнтуватися у просторі, щоб запомнити і вернутися, вернутися до свого вулика, до своєї домівки. Усім дякую.